Всім привіт із сонячної Італії! Рада вас вітати в моєму новому відео і на моєму каналі. Це я в машині сижу. Любить котик сюди випригнути. Так не люблю, коли котики по машині ходить. Але ви подивіться на цього красавця. Там, видно, йому тепло. Тому коли приїжджаю додому, то він вистрибує погрітися. Красунчик. Поїду сьогодні до моєї подруги, до Моніки, румунки. Познайомлю вас з нею, хто ще не знайомий, тому що за останній тиждень до мене прийшло глядачів, друзів, людей, які хочуть спілкуватися, скажімо так. Я теж з вами хочу спілкуватися. Всіх запрошую, моїх постійних обнімаю, люблю, цілую. Дякую за підтримку, дякую, що ви зі мною. Поїдемо сьогодні до Моніки, тому що хочу щось придбати в інтернеті, а для цього потрібно відкривати дозвіл, щоб щось купувати в інтернеті, дозвіл на карточці. У мене от на почті карточка, в мене нема там дозволу, я нічого купувати не можу. А у Моніки є окрема карточка, куди ми закидаємо кошти, якщо нам треба щось купити, і її діти мені там все на провірених сайтах купують. В Тему нічого не купують, лише на Амазоні. Тому піднімемось до неї і якось я вам розповім, взагалі вона теж іноземка ж, да? Приїхала румунка сюди, приїхала заробити на квартиру. І так вийшло, що в першу ж сім'ю, куди приїхала, і там її сцапав італієць. І доля дуже, якби, важка, але вона вижила на сьогоднішній день, навіть радіє життю. Радіє життю, рухається далі. Я їй дуже вдячна за підтримку. Єдине, що я на неї обіжаю, що вона мені на самому початку не сказала: Оксана, тікай звідси. І ми з нею дружимо, наша дружба вже в 9 років. І один раз було таке, що рік я до неї не їздила. Але наші дні народження нас з'єднують. Поїхали, познайомимося.
Красота в неї тут така. Все, що оце ви бачите, оця дорожка, оці кущики, це все завдяки моїй подрузі. Дуже сильна жінка, розповім її історію. Чорнобривці наші, до речі, сушу кожного року. В цьому році у мене нема. Її пічка. Ось так, уголочок. Її пічка, в якій вона пекла хліб і заробляла гроші. І тут шалені краєвиди, нам не треба ходити по ресторанам. Buonasera. Salute.
Salute.
Salute. Rosso, però dolce. Quanto costa?
4 euro. Molto buono.
Ma tu prima assaggiato?
Quanto te lo ricordi che l'ho portato anche al compleanno, lo stesso. Hai perso sapore.
Compleanno tuo.
L'ho portato lo stesso per Sì, forse sì.
Secondo giorno, perciò non ricordo. Ah, un altro giorno. Venuta sabato o domenica?
Non mi ricordo. Mangiamo anche un po' di questo.
Buono. Отак от. Можливо, мені з локацією заробітків не пощастило, але мені пощастило з Повітрям для здоров'я, з локацією для ока, для життя. І мені пощастило з подругою. Ми такі подруги по нещастю. Наші чоловіки кузіни, наші свекрухи троюродні кузіни, заядлі такі найкращі подруги. Ну, її свекруха сидить вдома і їй привозять там плітки. А моя дружить із журналісткою. І от коли я приїхала сюди, мій чоловік сказав, щоб мені ж не було сумно, сказав: хоч іди наліво, хоч іди направо. Значить, наліво це до моєї подруги Моніки, з якою ми пройшли вже Крим, Рим і мідні труби, і якби на даний момент дружба наша спокійна. І хто зі мною вже з самого початку знає, що навесні були між дітьми трішки проблеми, ну, напевно, тому що вони ростуть. Але, слава Богу, розуму хватило, вони розібралися, ми туди не втручалися, дітки росли разом. І коли в тебе мала дитина, всі прекрасно знають, що хочеться кудись вийти. Да? Ми народжуємо дитину, а подруга не народжує дитину, і ця подруга має своє життя, а ти маєш своє життя. Мені пощастило. Це в неї от Марія і Франческа, і в них 4 місяці різниці. І зараз вони дійсно подружки, дійсно дружать, діти між собою пройшли оцей шлях, як то кажуть, я не знаю, перехідного періоду. Це виходить 6-7 років, да, перехідний період. Дружимо, і я щаслива, що вона в мене є. Хай вона і недолюблює мого чоловіка, тому що знає, що він такий самий. Знаєте, як в нас, як взяти оце дві картинки, сонечко таке гарне. Якщо взяти дві картинки, то і, да, там, одинакові картинки, просто знайди 10 відмінностей. Оце про мене і про неї. Ця дівчинка в неї вийшла випадково, тому що їй вже було 40, вона її родила. Вона приїхала сюди, знову ж таки, на квартиру заробити, щоб не бути залежною ні від кого, розлучилася там з чоловіком, який її бив. І щоб від мами не залежати, її подруга сюди запросила, ще ж 20 років не була Європою Румунія. І вони теж їздили по світу, але вони трішки раніше, і вони не тільки в Італію поїхали, вони... А, хоча, да, румунки ж, вони ж в Італії на заробітках перші були. Вони тут перші були, потім сюди в наш регіон приїхали українки, їх витиснили. Ще й конкуренція була. І от вона приїхала, і там її італієць відразу її сцапав. Я кажу так.
Вибір, який вибір? Получилася дитина, одружилися, відразу друга дитина, ну такий, вихований лише мамою, папи не стало рано, мама вдова, пенсія, собі королевішна. В Італії вдова, та ще й тих часів, та ще й в горах, це королевішна, пуп землі. Він перших 8 років ніде не працював і утримувала їх свекруха, його мати, яка дуже гарно крові попила, дуже. І це, знаєте, це ти пережив це, от вона пережила це, вона залишилась живою, але не можна так робити. Вона пекла хліб, в тій пічці вона пекла хліб, продавала і піднімала своїх діток. З самого початку в неї вже було їх троє. Вона працювала, вона працювала на те, щоб підняти діток. І це не про те, що навіщо так жити, та навіщо дітей народжувати, і ще й да третє, ось 6 років тому. Це не про це, це про силу жінки, це про нашу жінку, взагалі про силу, про жінку, про жінку на цій планеті. І тим паче він маніпулював. Вона пекла хліб, продавала, маніпулював. І перших 15 років, я як приїхала, вона вже родила геть це третє, вже на клубніку походила, вже навіть отримала декретні. І ще досі її отак аж від нього тіпало. Саме головне, я вам скажу, не зненавидіти свого партнера. Оце саме дуже небезпечне, коли ти зненавидів партнера. Зненавидіти можна любого і за все, що завгодно. Це, мені здається, залежить від того, як в сім'ї жили. І вона це все витягнула. Хто їй сили дав? Вона привезла з собою 5-річного сина після першого брака. То брак. <laughs> І він на сьогоднішній день, він в міліції, карабінєри. Пройшов від солдата вище і пішов у вищий навчальний заклад, тому що теж до якогось віку тільки можна піти вчитися і отримати вже вищі посади. І він їй дав сили, він їй дав сили бути впевненою. А ще вона каже, я приїхала і вона почала розчехлятися. Вибачте за сленг, в тюрмі не сиділа, почала розчехлятися. І ви знаєте, кажу, ну, я сюди приїхала, і щоб не вона, я б з розуму зійшла. Тому що мала Марія була, ти сидиш вдома, нікого не бачиш, є час, тому що ти взяв дитину, взяв памперса, взяв молоко в груді та й пішов.
І я до неї ходила, я до неї ходила через день, потім раз в тиждень, потім раз у 2 тижні, тому що вона, да, вона його якби боялася, він маніпулював. В пол дивилася, як їздили в магазин, і т.д. і т.п. Пережила, дай Боже. Але, як то кажуть, як фізично не вбивають, не б'ють, їсти є що, то фізично ти виживеш. Я в цих горах, у мене зцілилося серце. У мене з дитинства була інфекція, потім ревматизм серця, ну, якась грип якийсь. Ревматизм серця, і коли я приїхала, то я побачила, що люди довго живуть, тому що серце сильне, серце саме не зупиняється. Якщо в них є якісь інфаркти, інфаркт від інфаркта помирають, інсульти, якщо є якісь, то вони ще після того інсульта вигрібають. І так непогано вигрібають, дивлячись, в якому віці. Так що перепригую з теми на теми. І от послав мій чоловік: іди до Моніки або йди до журналістки. Ну, мені до журналістки я ходила, і мені понадобилось 7 років, щоб зрозуміти, що це подруга моєї свекрухи. Вони тут всі друзі, всі родичі між собою, один про одного не говорять, а про нас можна і пособачити. А потім чоловіки це все слухали, додому несуть. Ну, в общем, дурдом. Я от як говорила, що попали в осине гніздо, ми попали в осине гніздо. Так вона 15 років тут була сама, при тому, що в неї є мама, є брати, є сестри, сестри по всьому світі, брати по всьому світі. Але до неї як приїздять, щоб її побачити, то ще й купують їсти, не приїжджають, не сидять так, як мої. Приїхали і все, їсти дай, все дай. І, ну, мої бідні приїжджають. <laughs> Румини не такі, румини розуміють. І ось до неї приїздила сестра. Все вони самі продукти купують, вони розуміють. Ну, от як ногу її чоловік втратив, фрезою з мотоблока собі одрізав, то заспокоївся, присів і заспокоївся. І що ви думаєте? Вона весь час намагалася працювати, залишала на старшого сина дітей. В лісі вона гриби, вона, от в неї перша кухня, це все з грибів, з лісу. І то вона гриби заносила до свекрухи, свекруха продавала, і вони вже там давали, типа, на харчі потім. Ну, це там взагалі треш, я вам хочу сказати. Але вижила, вона сильна, вона сильна, і є чому повчитися.
І от завдяки цій подрузі я й вижила. Ну, бабиним подругам я просто вдячна, бо я користувалася ними як жилеткою, але я тільки зараз розумію, що не встигли за мною чашечку помити з-під кави, як вже дзвонили моїй свекрусі і вже доноси робили. А питання завжди були провокативні, провокативні. І ви знаєте, перестала я зараз по них ходити. І, напевно, і з чоловіком більш якось мирно почали жити. І все. Тому що подруги, да, це про те, з ким товаришувати, з ким дружити, це ось про це. І ви знаєте, дуже часто українки, які виходять заміж, народжують дітей, будують родину, дружать саме ще з іншою нацією, з іншою іноземкою. От скажіть ті, хто тут, я знаю, що ви мене вже дивитесь, знайшли, я десь вистрелила, то, будь ласка, поділіться, ви теж з іноземками товаришуєте, чи ви знайшли когось, якусь подругу з наших українок? От з ким ви товаришуєте? Може, хтось товаришує дійсно з італійкою. Можливо, якби я була в іншому місці, не в цьому, де ми нашу сім'ю знають, я б товаришувала з італійкою. Хоча я приїхала до сеньори, це вже ранок, то був вечір. А мені ця сім'я дуже подобається, і сеньора бомба. От, просто бомба. Так що всім хорошого дня, дякую, що зі мною. Заходьте ще і розкажіть, з ким товаришуєте ви, проживаючи в Італії, будучи заміжньою і маючи дітей з чоловіком італійцем. Дякую, побачимося в наступному відео.